Сєвєродонецьке управління підземного зберігання газу є одним з найбільших підприємств, від яких залежить поставка газу як для населення, так і для виробництва. Його площа складає дві третини Луганської області, а саме управління поставляє половину газу, який споживає регіон. Що ж стосується підготовки до опалювального сезону, то з цим проблем не буде.
Народу по поводу газа, э, обеспечения газом волноваться пока не стоит. Пока э, мы способны обеспечить полностью запрос. Я хочу только сказать, что на сегодняшний день объемы газа, проходящие через наши газораспределительные системы, э, ну, значительно сократились в связи с э, остановкой э, предприятий.
Аби забезпечити поставку блакитного палива в повному об'ємі, на виробництві прокладено сімсот кілометрів трубопроводу, а інформація про роботу майже тридцяти розподільчих станцій поступає на диспетчерський пункт. Крім того, на системі газопостачання встановлений катодний та протекційний захист, а обхідники постійно контролюють ситуацію. Наразі Сєвєродонецька газорозподільча станція – одна з найбільш сучасних, адже буквально два роки тому в її ремонт та модернізацію було вкладено вісімдесят мільйонів гривень. На сьогодні проводиться плановий ремонт системи, але до початку опалювального сезону він закінчиться.
В преддверии праздника Дня газовика, как мы называем, хотелось бы поздравить всех людей, задействованных э, в нашей отрасли, и пожелать им успехов, здоровья, конечно, безаварийной работы. Но хотелось бы и всех другие подразделения газотехнической отрасли поздравить с наступающим праздником, пожелать им всяческих благ, ну и самое главное, безаварийной работы.
Зараз на підприємстві працює більше чотирьохсот тридцяти кваліфікованих спеціалістів, які забезпечують безперебійну роботу комплексу. Нагадаємо, що День працівників газової та нафтопереробної галузі відзначається в другу неділю вересня.